Доброго деньочка. Сьогодні так немає часу до вас виходить, <clears throat> але покажу, чим я займаюся. Я пролила всі еустоми, що позавчора і вчора я їх пересаджувала, полила їх, підрихлила молоденькі кермеки ці, і вирішила я пикірувати, бо переростають помідори. Дивіться, беру ці великі стакани, землю пролила кип'ятком, добавила сюди укорінювач. От такі от, я вам казала, он помідорки намальовані, бачите? От, і починаю пикірувати. Їх опускаю аж по перші, бачите, тако, до перших листочків. О, корінчики. Дивіться, які корінчики. Роблю олівцем. Не виходить одною рукою. Олівцем роблю дирку, опускаю їх туди. Дуже гарні, бачите, які корінчики. Супер. Але треба так, оце перше почала я вишневий сироп. Почала я із стаканчика, вони ж в мене були і в стакані, і тут. І я зараз буду їх всіх розпикірувати у більші стакани. Дивіться, я приготувала і ці, але так подумала, хай вони ростуть у цих великих, отаких. От, дивіться, наскільки вони більші. І я буду їх підсипати, підсипати, як вони будуть рости. І в них буде коренева система така, ну, сильна, сильна, сильна. Буду сьогодні їх розпикірую. Оце починаю з першого сорту цього. Вишневий сироп піділлю зразу монофосфатом калію. Дивіться, який цей монофосфат робить, яке коріння. Прямо коріння, коріння, знаєте. Один раз тільки підлила базилік свій. Глянь, така красотулечка. О, провірила оці свої. А, і сьогодні я ще почеренкувала. Вчора я вам показувала, що я навідкручувала, а сьогодні почеренкувала 30 білих. Хай укорінюються, теж дала в землю укорінювач, хай ростуть. Від огірочків, від землі по два зав'язки я відірвала. Мені жіночка порекомендувала 5, а в мене рука не підніметься на 5, знаєте. І треба їх пересаджувати звідси, тому що їм тут коріння вже вперлося в землю. От вам і той монофосфат калію. Дуже, дуже хороша річ. Я беру літрову банку води теплої, прямо з-під крана. Нічого я ніколи не відстоюю, може, воно й погано. А мені нема часу, поки я це все пограюся. Тож кажеться, один стелаж, а куча роботи. Якщо за цим всім, гляньте, поставила таку ліпучку, це не мухи налипли, не думайте. Це так намальовано. В мене як якась мошка чи що завелася. Вон дивіться, бачите, о, приліпає.
Де вона взялася? Я то думаю, що то із тих троянд я принесла в хату. Але нічого, я із нею борюся. То цілі пучки розложую, то кажуть, часник порізаний положить долічками. Бачите, які еустомки. Ну, я їх зараз пересадила, вони, звісно, що трошечки простресують. От, он же вони теж. Бачите, скільки їх там є. Хай ростуть собі. Ну, 100 штук. 100 еустомок. А он мошка сидить, ні? А ні, це земля впала. Вже мені мошки кажуться всюди. Це земелька впала, бо в мене ж на рукавицях. Отаке. Так що буду я працювати, помідорки пересаджувати. Виглядають непогано по кольору. От, такі вони, типу, загартовані. Гляньте, о, бачите, які сині корінчики. Я ж на ніч беру батарею. В мене тут керамічна батарея стоїть. Вдень в мене 21 градус, на ніч я її скручую на 19-18 градусів. І вона стоїть, дивіться, де? От, далеко від стелажа. І тут ще трошки менша температура. Ну так треба, я знаю, бо якщо буде тепло, то вони як погонять. І так я трошки вже запізнююся, бачите? Але нічого, он, бачите, получається нормально. Отакі корінчики хороші, повинні вони. О, гляньте, такі коріння, бачите? Буду садити, бо ж ці зараз будуть засихати. Буду я садити, на цьому все. Дякую за рекомендації, за гарні відгуки, за хороші коментарі. Трошки мене вчіть, он так як з цими огірками. От. Може, ще вирву з одного, але п'ять не буду, бо шкода. Ну, прямо не піднімається рука, таку красоту зривати. І знаю, що треба, знаєте. Ну, добренько, я потім розберуся. Буду я садити. За все вам дякую, бажаю вам здоров'я, щастя, добробуту в родинах, бажаю всього найкращого і щоб війна в першу чергу кінчилася. Я буду працювати. Ще раз вам дуже вдячна за підписки. Ну, за все, за коментарі, за лайки, за все, за все, за все. Ви мій стимул, можна даже сказати, для продовження мого життя, тому що я щось працюю, щось роблю, щось ворушуся. А рух — це в нас здоров'я. Якби кожна людина зараз лягла і лежала, то що це буде? Треба ворушитися. От, то я і стараюся себе, я ще й більше стараюся себе пригрузити, чим я можу, знаєте. Я сьогодні з 6 годин ранку почала поливати еустоми. Це ж кожний стаканчик, свіжа земля, не хоче входить вода. Я пальцем тако, отаку дирочку робила в землі, щоб туди заливати, мені поливати їх. Потім прикривала, бачите, он тут, бачите, о, тут є дирочка, треба закрити, зараз я її закрию. От.
Ну, роботи, слухайте, поки пересадила, 2 дні по півдня пересаджувала. Оце сьогодні теж в 6 ранку черенкувала. Ну, таке, робота, але мені це приємно. Я люблю робити, я люблю щось ворушитися, на місці сидіти не люблю. Да й таке. І ви ворушіться. <laughs> Підказуйте, що я знаю, мене питайте. Отаке. Провірила ці череночки, які ще в мене залишилися, бо це ж заказані, знаєте. От. Оці дві торбинки тільки можу комусь, як хтось захоче. А цих три вже заказані, бо люди беруть по два, як сказати, по два черенки. Так от, два білих, два червоних, два рожевих. Отак беруть. Щоб гарно було, як поставити на вікно, щоб була краса. Бачили, як в мене вони цвіли. Дивіться, як гарненько. О, який листочок молоденький росте. Ну, це білі, вони всі вже, всі абсолютно вони вже з корінням, я вам показувала. І тут таке коріння, як борода. Тепер ці хай укоріняються, тут теж трошки червоних є і рожеві. Таке, на цьому все. Буду працювати. Всім вам дякую.